Новий телепроект стартує на телеканалі НТК із 1 квітня. І це не першоквітневий жарт. Відтепер підіймати настрій телеглядачам буде анекдот-шоу. Гостями програми стануть популярні виконавці, гумористи, телеведучі та КВНщики. Місцем проведення обрали готельно-відпочинковий комплекс «Беркут». Отож, у п'ятницю дивіться перший випуск програми о 19:40 на нашому телеканалі.
Про створення такої програми на телеканалі НТК говорили вже давно. Однак справа зрушила із мертвої крапки лише тепер, та й підстави для цього були. Незабаром 1 квітня. Тому й вирішили зібрати у готельно-відпочинковому комплексі «Беркут» відомих людей Прикарпаття. Того вечора у ресторані цього закладу можна було почути лише веселий сміх та жарти.
Хто сьогодні піде подивитися ці стрілки на головні педаль? Вони місце в ресторані, а в селі така в палаці колоритна наша стосунки один одного поза вуха.
Один із найактивніших учасників шоу – Ігор Чепіль, відомий гуморист на Прикарпатті.
І коли чоловік з жінкою дивилися бокс, і тут перший раунд закінчився, Кличко бився з якимось негром, і тут другий раунд тільки починається, Кличко розганяється, ладує того негра межи очі, негр впав, руки розкинув, ноги розкинув, очі закотив, все, бокс закінчився, Кличко переміг. І чоловік каже: добре, що Кличко переміг. Але всього-навсього 4 години, 4 хвилини задоволення, і все так швидко закінчилося. А жінка дивиться на нього і каже: я думаю, тепер ти мене розумієш.
Серед запрошених на захід можна було побачити заслужену артистку України Аллу Кобилянську, гурт «Дзвони» на чолі із заслуженим артистом України Володимиром Кузнєцовим, телеведучих нашого каналу, а також коломийських КВНщиків. Як і в будь-якому гарному товаристві, жарти та дотепи приносили задоволення всім присутнім. Сподіваємося, що після перегляду нашої програми з'явиться посмішка і на ваших обличчях. Нагадую, що анекдот-шоу вийде в ефір 1 квітня о 19:40 на каналі НТК. І це не жарт.